Вісім населених пунктів п'яти районів. Відповідно, Куп'янський район найважчий. Там, власне кажучи, у самому місті Куп'янську внаслідок артилерійського обстрілу загинув чоловік. Ще троє людей отримали відповідно поранення. Це Великобурлуцький напрямок, це трохи на північ від Куп'янська. Ну і, власне кажучи, всі інші населені пункти самого, самої цієї фактично громади. Крім того, обстріли були так само Харківського району, відповідно Берестинського, Ізюмського. Ось тому ворог дедалі, тобто б'є і від відповідно комбайнів, які фактично намагаються там прибирати врожай так на Харківщині, і закінчуючи ураженням F P V, тобто дронами цивільного населення. Внаслідок цього згоріло п'ятдесят гектарів там врожаю, ну і відповідно пошкоджена, фактично знищена дуже коштовна сільськогосподарська техніка. Ну і це не поодинокі випадки, тому що ворог фактично днями знову вчергове обстріляв сільськогосподарські, ну тобто підприємства, і це вже стало, на жаль, такою системою. Ну і відповідно всі населені пункти, які знаходяться на прикордонні, так само у нас відповідно, тобто під обстрілами. У місті Харкові, у Слобідському районі зафіксували п'ять ударів шахедами. На щастя, руйнування цивільної інфраструктури не було зафіксовано, однак все одно на місці працюють всі наші, скажімо так, слідчі, відповідно, там органи.